Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. А щоб туди дістатися, пограємо з вами в гру. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки смужок ви бачите перед собою. Один, два, три. Правильно, три. А скажіть, будь ласка, як дізнатися, яка найдовша, а яка найкоротша? Так, правильно, необхідно взяти одну смужечку і накласти на неї іншу. І таким чином ми дізнаємося, що найдовша у нас червоного кольору, а найменша жовтого. Прикладемо ще одну. Тепер у нас зелена найкоротша, а червона найдовша. По кольоровій доріжці ми дісталися парку. Скільки дерев у парку? Правильно, багато. А скільки листя на деревах? Теж багато. А скільки ялинок у парку ви бачите? Дві. А скільки берізок? Правильно, одна. Діти, подивіться, які гарні грибочки подарувала нам осінь. Давайте з вами їх роздивимося. Якого вони розміру? Зліва маленький, а справа великий. Вірно, друзі. Які гарні листочки різнокольорові. Давайте скажемо, де великий, а де маленький. Зліва маленький, а справа, правильно, великий. Діти, подивіться, які гарні шишки я знайшла в парку. Давайте назвемо їхній розмір. Зліва маленька, а справа велика. Молодці, діти, ви дуже гарно справились з завданням. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!